Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як я в'язала шапку із однієї дуже м'якої, ніжної, приємної і дуже класної пряжі, і про те, що, можливо, скоро ця шапка перетвориться на плечовий виріб. Отак от. Отже, одного разу я гуляла в інстаграм по сторінках магазину пряжі хом'як крапка ком крапка ю а, і мені на очі трапилась бобінка пряжі. Там вона була невелика, всього сто грамів, але це була пряжа, про яку я раніше чула і яку я хотіла спробувати, з якою я хотіла попрацювати. А тут невеличка бобінка, всього сто грамів, можна зв'язати шапку і якраз познайомитись, що то таке, потримати в руках і задовольнити свою цікавість. Значить, ця пряжа називається BIJOU, виробник Каріаджі. Склад цієї пряжі дев'яносто відсотків кашемір, десять відсотків шовк. Це пряжа букле, виглядає вона ось таким чином. Таке от букле, це спушений гребінний кашемір. І от всередині там того букле, якщо вам видно, я думаю, що видно, там така різнокольорова ниточка, там рожевий, жовтий, синій. Отак от. Така цікава пряжа, дуже ніжна. І як же я в'язала шапку? Ну, по-перше, в мене було досить мало пряжі, тому я вирішила не в'язати зразок. Якщо чесно, я вже давно такого не робила, не в'язала виріб без зразка. Завжди я хоча б якийсь малесенький, але в'яжу для того, щоб попрати і подивитися, як змінюється пряжа після прання. От, а тут було мало пряжі, і я вирішила ризикнути і не робити зразок. Чогось мені здається, що ця пряжа після прання дуже сильно не зміниться, ну, якщо її правильно попрати. Почала я в'язати шапку так, як зазвичай я в'яжу подібні шапки від однієї макушки до іншої. Подвійна шапка в мене. Я, напевно, одразу вам покажу, що в мене вийшло. Ну, от така от я зазвичай саме такі шапки і в'яжу. Від однієї макушки до іншої цільним полотном, потім складаю вдвоє її. От, ну це я вам трошки пізніше покажу. Отже, вирішила я не в'язати зразок. Набрала за допомогою гачка кілечко зробила і звідти вісім петель. Далі в'язала лицевою гладдю, додаючи в кожному другому ряду плюс вісім петель. До речі, тут на лицьову сторону я зробила виворітні петлі, бо букле в На тій стороні, де виворітні петлі, зазвичай краще виглядає. От. Але в'язала я лицевою гладдю. Отже, почала я в'язання, додавала в кожному другому ряду плюс вісім петель, але як же мені вирішити, коли вже достатньо додавати, якщо в мене немає зразка, за яким я можу розрахувати, скільки мені потрібно петель? Тут я почала думати, перевела в'язання на довгі спиці, але це мені нічого не дало, бо коли мало зв'язано, ну що ти, ну покладеш ти собі на голову, воно не зрозуміло. Поки не пров'язати вже без додавань якийсь проміжок, ти не зможеш за допомогою примірки зрозуміти, чи нормальний розмір цієї шапки виходить, чи ні. І що ж я придумала? Я вирішила використати формулу довжини кола. <laughs> Значить, довжина кола у нас дорівнює число пі помножити на діаметр. Довжину кола ми можемо знайти, бо ми ж знаємо свій розмір голови. А звідси ми можемо дізнатись діаметр. Отже, діаметр дорівнює у нас довжина кола поділити на число пі. Довжина кола – це моя окружність голови п'ятдесят шість сантиметрів мінус п'ятнадцять відсотків. Зазвичай я завжди віднімаю п'ятнадцять відсотків від е, розмірів голови, коли в'яжу шапки. п'ятдесят шість сантиметрів мінус п'ятнадцять відсотків – це дорівнює сорок сім цілих шість десятих сантиметра. Тобто це і є моя довжина кола. Тепер я цю цифру поділила на число пі три цілих чотирнадцять сотих, і в мене вийшло п'ятнадцять цілих шістнадцять сотих сантиметрів. Оце мій діаметр, який мені потрібен. Тобто я додавала в кожному другому ряду по вісім петель і періодично міряла діаметр, коли в мене... Ну, діаметр це як? От я ж в'яж-, почала я в'язання, так? Може хтось не знає, що, як це поміряти. Отак розклала його на довгі спиці, перевела, розклала. Отак от, як вам показати. От. От. Від одного края до іншого через центр. Оце діаметр. Тобто, коли оця відстань в мене була п'ятнадцять сантиметрів, я перестала робити додавання і почала в'язати просто лицевою гладдю. Після того, як я завершила робити додавання, я пров'язала ще якусь частину цієї шапки, таку, щоб можна було зробити примірку. Я приміряла і вийшло, що дійсно в цьому випадку цей метод спрацював. Розмір був такий, як я і хотіла.
Я взагалі-то не знаю, чи корисна вам ця інформація, чи ні, і взагалі, чи буде хтось користуватися таким методом. У мене була необхідність, і я придумала, як це зробити, тому ділюся з вами. Шапка це в мене була дорожній проєкт. Ну, почала я цю шапку як дорожній проєкт. Але так як зараз особливо подорожей ніяких в нас немає, діти в мене вже дорослі, їх не потрібно чекати на гуртках. Тобто не було в мене приводу, щоб її в'язати. Я її почала, і дуже довго вона лежала. Потім я вирішила брати її з собою в сумку, коли ми там по місту десь їздимо з чоловіком, я в машині в'язала. Але, по-перше, зимою світовий день дуже короткий, а десь ми їздимо в магазин чи де зазвичай ввечері. А по-друге, в нас маленьке місто, шапка не просувалася. І одного разу на вихідні, це була субота, я пам'ятаю, я прокинулася і думаю, все, я хочу вже цю шапку одягти. Думаю, сьогодні я повинна її дов'язати. Ну, не буде в мене дорожнього проєкту, нічого страшного. Буду дов'язувати. І в той день я її дов'язала. Трошки мені довелось перев'язувати отут цю частину, тому що я хотіла максимально використати нитку і не змогла так розрахувати, коли мені починати робити зменшення петель. От, тому трошки перев'язувала. Зменшення петель робила я аналогічно до початку, в кожному другому ряду вісім разів пров'язувала дві петлі як одну. Ну, тобто скорочувала вісім петель в кожному другому ряду. І таким чином шапка дов'язалася. Зараз я вам, напевно, примірю її. Мені, звісно, одразу, я дов'язала її ввечері, мені одразу хотілося її попрати, але вийшло так, що не було до неї компаньйона. Ну, запускати пральну машинку заради однієї шапки – це дуже неекономно, особливо в наші часи. А компаньйона, з чим її кинути в машинку, не було. І завдяки цьому я її не попрала, і, як виявилось, це добре, що я її не попрала. Зараз показую вам. Так. Отак вона виглядає. Слухайте, мені здається, мені так класно в цьому кольорі. Мені дуже подобається. От така от повинна була бути шапка. Але думаю, що шапки не буде. Розказую чому. Отже, в суботу ввечері я її дов'язала. А на наступний день в магазині хом'як крапка ком крапка ю а знову з'являється ця пряжа. І вже не сто грамів, а отака Бабінка. Значно більше, ніж сто грамів. Я коли побачила, в мене на магазин хом'як крапка ком крапка ю а стоїть оцей дзвіночок, чи як, щоб не пропустити, а вдруг щось буде дуже цікаве. От, я коли побачила, воно мені на телефоні повідомлення висвітилось, що новий допис. Це повідомлення, там маленька картинка. І я дивлюсь, думаю, щось схоже. Я бігом заходжу, це вона, я, звісно, зраділа, одразу написала, що це мені. От, навіть не дивилась, скільки там грамів. Коли ви потримаєте цю пряжу в руках або подібну цій пряжі, то не можна від цього вже відмовитись. Купила я цю бобінку, дуже рада. Було б краще, якби я цю шапку не дов'язала, тому що коли вже я купила, оплатила, тоді я давай дивитися, скільки ж я купила, скільки це в мене буде метрів. Купила я шістсот вісімнадцять грамів, метраж цієї пряжі, я, здається, не сказала, сто грамів сто дев'яносто метрів. Отже, в цій бобінці в мене тисяча сто сімдесят чотири метри. тисяча сто сімдесят чотири – це трошки маловато. І тоді я порахувала, що якщо я розпущу шапку, то всього в мене буде тисяча триста сімдесят один метр. Ну, це вже трохи краще, от, і може на щось вистачити хороше. Тому, скоріш за все, мені доведеться шапку розпустити. От, і саме тому я рада, що я її не попрала. Тут я подивилась, це повністю така сама, навіть номер партії збігається. Тобто колір відрізнятися не повинен після того, як я зв'яжу. Отже, така трапилась в мене історія з моїм дорожнім проєктом, який ніяк не в'язався і, як виявилось, і не потрібно було йому в'язатись. Буду в'язати зразок, значить, шапку я хотіла дуже щільно, щоб вона була. І в'язала я її на спицях три з половиною. Насправді, мені здається, що для цієї пряжі можна взяти побільше спиці, навіть гарно побільше, тому що шапка така, ну дуже вона щільненька. О, для шапки це нормально, а на плечовий виріб мені здається, що такої щільності не потрібно. Тому буду думати, який номер спиць брати. От. В'язати зразок, уже в цей раз я зв'яжу зразок і поперу, бо плечовий виріб це все ж таки не шапка, і буде шкода праці, якщо я не вгадаю з розміром. От, тому буду підбирати зараз спиці, буду в'язати зразок і думати над тим, що мені з цього зробити. Ну, звісно, що це буде щось дуже просте, гладдю, скоріш за все, так як і шапку буду в'язати лицьовою гладдю, але зроблю її на виворіт, а на лицьову сторону буде виворітна гладь, тому що вона, ну, дуже класна, мені дуже подобається. Ще раз вам покажу поближче.
Так от. Така от пряжа. Я і покажу вам ще, що там в конусі написано. От. Отже, побажайте мені успіху. Дуже хочу, щоб скоро в мене був виріб з цієї ніжності. І от зразок готовий. Я його випрала в машинці на режимі вовна без нагріву води. І після прання розміри зразка не змінилися. Розміри цього зразка десять сантиметрів в ширину і шість сантиметрів в висоту. В ширину це сімнадцять петель. От висоту я не рахувала, скільки рядів, але так як розміри зразка після прання не змінились, то кількість рядів мене не так сильно цікавить, тому що під час в'язання кількість рядів я зможу коригувати за допомогою примірок. А от кількість петель для мене важлива, бо потрібно ж розрахувати, скільки петель набирати. В'язала я цей зразок спицями номер п'ять дерев'яними кубічними від Knitpro. З приводу розміру спиць. В принципі, мені подобається, як виглядає цей зразок. Я і не хотіла би в'язати цю пряжу занадто щільно, хотіла, щоб вона була така легка, повітряна. Але все ж таки, якщо подивитись на світло на цей зразок, то видно дірочки. З приводу номера спиць я ще сумніваюсь. Можливо, візьму на пів розміру менше, чотири з половиною, зв'яжу ще один зразок по перу. А можливо, і зупинюсь на номері п'ять, ще не вирішила з приводу номеру спиць.
А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!